Виконком нової каденції Асоціації футболу Дніпропетровської області у практичній площині продовжив власну усталену традицію розвитку, розбудови та популяризації гри мільйонів в регіоні. Наступним таким кроком стало проведення чергового за ліком аматорського турніру «Gold Cup» пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. На попередньому етапі в ньому взяли участь 24 команди, які зіграли за коловою системою кожен з кожним у шести групах. По два їхні переможці та чотири кращі третіх місця отримали право зіграти в плей-офф, який стартував матчами 1/8 фіналу. Один з майбутніх фіналістів, дублюючий склад спортивного клубу «Дніпро-1 Ю-19», був сильнішим у своєму квартеті і на цій стадії змагань з рахунком 2-0 здолав ОФК «Новомосковськ». У чвертьфіналі у напруженому поєдинку він 3-1 був сильнішим від Сталі ДМЗ, а за крок до вирішальної зустрічі змагань у серії післяматчевих пенальті спортклубівці перестукали дев'ятий хлібозавод. Дебютант турніру, футбольний клуб «Мир», виявився зухвалим новачком, з першої спроби діставшись фіналу. Шлях до нього пацифісти розпочали з другого місця у групі, потім 4-1 розтрощили «Сазан». Далі після нічиєї в основний час поєдинку з МДЮСШ Ю-19 вони влучніше стріляли в серії пенальті. Насамкінець у півфіналі 3-1 переграли «Олд Гуард». Зустріч за головний трофей для них розпочалася з пропущеного м'яча вже у її дебюті. Щоправда, ще до сигналу на відпочинок «Мир» поновив рівновагу і навіть мав можливість вийти вперед. Проте досвідчений Антон Шарко не реалізував 11-метровий штрафний удар. Майже відразу після відпочинку Андріасян у проміжок 2 хвилин на 51-й та 53-й забив два голи, чим практично і вирішив долю протистояння. 3-1 і «Мир» – новий володар трофею Gold Cup пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. У ході стислої церемонії нагородження, яка відбулася відразу після завершення матчу, срібних медалей та гравертону за друге місце були удостоєні юнаки команди 19-річних спортивного клубу «Дніпро-1».
Організація на вищому рівні. Ми готувалися до цього турніру доволі, провели великий шлях. І я вважаю, що ми провели доволі добре турнір, показали не всі якості, але цей турнір нам багато чого дав для розвитку в майбутньому. Ось це ми сьогодні була заключна гра перед відпусткою, і вже з новими силами, з новими знаннями ми будемо йти в новому році в роботу.
Золоті нагороди стали надбанням футбольного клубу «Мир», президенту і головному тренеру якого Андрію Яковцю вдалося створити боєздатний колектив, в якому органічно поєдналися молодь і досвід таких виконавців, як вже вище згаданий Антон Шарко, а також Богдан Жинчин, Давид Зеленський та інших. Апофеозом урочистостей стала мить, коли капітан пацифістів отримав з рук виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка красень кубок за перемогу у турнірі, після чого він розділив радість від здобутку разом з партнерами.
Я збирав цю команду дуже довго. Починали ми з футбольного турніру «Пульс» та по крупицях, по одному чоловічку, по два, так шукали на слабкі позиції та усилювали, усилювали, але все одно не могли навіть уяву мати, що ми так от сходу візьмемо та і виграємо цей турнір.
Гравці переможця футбольного клубу «Мир» складають деякі склад Національної гвардії України, Збройних сил України. Тому в першу чергу хотілося б побажати всім українцям, всім миру, як сказав вже президент переможців. Ну а ми будемо працювати в майбутньому, будемо проводити турніри та робити максимум для захисту нашої держави.
Після завершення офіційної частини всі учасники традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину про фінал турніру Gold Cup 2023 пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка.